Вже час потішитись дітьми, онуків провести за руки. І ось тобі навперейми її любов, солодка мука, і під ребро лукавий біс, і все тобі навперекіс, і серце мліє, затерпають руки. Ми не в тому віці, щоб відводить очі від життя сторицею брати ми не хочем, ми не в тому віці, щоб відводить очі. І нехай летить нас зелений потяг, ліпше не кажи, що чекає потім, полюбив, люби, полюбив, люби. І знову сонце на добро, і знову, знову місяць повен. Напевно, щастя нас знайшло і понесло у вир любові. Нехай який там буде вир, візьми із легкістю відмірь, життя ж призначено тобі. Люби. Ми не в тому віці, щоб відводить очі від життя сторицею, брати ми не хочем. Полюбив, люби, полюбив, люби. І нехай несе нас зелений потяг, ліпше не кажи, що чекає потім. Полюбив, люби, полюбив, люби.
Ви знаєте, на Тернопіллі в місті Кременець є дивний сад. І основний закон цього саду – думай, чим думати. І господарем там є мій приятель, теж дуже незвичний чоловік, Олександр Смик. Бард, поет, композитор, пісняр, краєзнавець, журналіст, театральний діяч, драматург і, саме основне, креативний чоловік, а ще й на додачу начальник управління культури та мистецтв міста Тернополя, якого не дусить жаба.
Сашко, рада тебе бачити. Якщо минутися так років на 20, ну, з копійками, тоді у нас було таке поняття, як ГКЧП, так? І я собі виписала з інтернету коротеньку твою фразу. Дозволю зачитати так, як ти сказав. Хрен його знає, що таке ГКЧП, але дуже страшно. На що відповів, так само був з вами присутній покійний Тризубець Стас Станіслав Щербатик. Він сказав: я так поняв, що львівський потяг, який йде з Запоріжжя, так, буде переформатований на Воркуту. От минуло стільки часу. Ну і яка незалежна Україна, от Смика? Яка є різниця між тими літами і сьогоднішнім днем?
Софійка, якщо чесно, то, по-перше, про яку ти Україну говориш? Про державу чи про територію? Це
Про ту, от про ту.
про серединну Україну. Тобто я випустив нещодавно книгу, як «Україна у мені», так називається збірка. От. І якщо говорити відверто, то тільки на генному рівні можеш почувати себе українцем. І якщо говорити про державу, яку ми хотіли саме збудувати, тому що, можливо, комусь це перші прапори, можливо, комусь це перші рути, можливо, комусь це Коломия з Духовною <laughs> Республікою Олеся Бердника, можливо, комусь це по віку Майдан.
Бердника, так.
Але коли ми говоримо про Україну, ми говоримо про наш вік і про тих людей, які, власне, хотіли тієї України, хотіли тієї держави. На превеликий жаль, у нас сьогодні є устрій, територія з попівсько-кумівським устроєм, де всі ходять під ментами, а беруть гроші у жидів.
Ой, Боже.
Тобто, розумієш, якщо по великому рахунку, нещодавно просто згадував, як до мене одна із партій підійшла і сказала, от ми б хотіли б дуже, щоб наші гасла були, ці плакати висіли, і вони зробили маленьку помилку. І в цій помилці це була партія жінок України. Ну, колись було давно таке. Але вони зробили <laughs> маленьку помилку і написали «Партія жінок Уркаїни».
Ой-ой-ой.
Тобто країна Уркаїна з червоної калини, то кетяги, то кров на білий сніг, коли здалося мало, брехнею зґвалтували, а от з брехнею примиритися не зміг. Тобто оце відповідь моя, і, напевно, кожного із нас, хто пройшов це горнило становлення новітньої історії України, тому що держава є. Держава ніби є прапор, там ніби є, так, ніби є гімн, ніби є люди, які усвідомлюють, а людей таких все більше і більше, слава Богу, до речі, незалежно від території, це умовно розподіл.
Атрибути є.
які розуміють, що ми вже, слава Богу, живемо в державі, але тільки от коли вона станеться, <laughs> коли вона станеться.
Тобто треба начинити її, я так розумію.
Так, я в деякій мірі не погоджуюсь із тим часом, який говорять політики, от якою б мала стати держава, там, що б ми мусили там зробити. <laughs> Не мусимо зробити, а просто робіть. Кожен день ви що-небудь робіть, хлопці. Просто-напросто. Один вміє писати – пиши. Один вміє пиріжки місить – міси, але щось роби.
А скажи, будь ласка, яка в тебе, чи в тебе відбувається якась туга за цією зрілістю своєю, за тим часом? І що не перейшло з того часу на сьогоднішній день, з цієї молодості, з тих мрій, з тих плит на Майдані, з тих неймовірних кав, майстерень, суперечок, фестивалів, що не перейшло, що мусимо відродити от, внутрішньо?
Не перейшов український практицизм, який домінує останні 10 років, український цинізм, який домінує останні, не перейшов до мене, і слава Богу.
Перейшов чи не перейшов? Ага.
Тобто я абсолютно не розумію тих людей, які, ну, ти знаєш, наприклад, що коли перші екскурсії розпочались, я мав такий приробіток <laughs> ще за часів тих екскурсоводом, але коли перші почалися екскурсії на Польщу, я сказав, як? Що ми їдемо на базар, хлопці? Вони, так, але то вигідно. Я не поїхав.
Ну, може би, ти би нині був би і...
Я перестав бути екскурсоводом, тому що я не зміг просто возити людей, які їхали на базар. Потім вони пережили, і тепер в нас все це так відкрито, все це просто. Але я говорю просто, що ми забираємо з того часу і що ми залишаємо собі. Я написав таку цікаву історію України, новітньої України в піснях. Називається вона «Неоголошена війна». Це 6 дисків, 5 уже видано.
Ага.
От, а там такі назви: «Параноєвий ковчег», «Франкенштейн у вишиванці», значить, «Червона смужка», «Час для правди юродивих», «Неоголошена війна».
Ой-ой.
Тобто, розумієш, в самих назвах, напевно, ти зрозуміла, що писалось про час, який ти знаєш. От в тебе передача. Я запрошую людину, яку знаю. А я пишу про той час, який я бачу, в якому я живу. Власне, не шуфлядки виймаю і кажу, от там хтось був сміливий в 1991 році. Сміливих не буває колись і потім.
Ні, ти сказав дуже гарну фразу. Нація бомжів не перемагає. Герої перемагають.
Так. Так.
Це яка нація сьогодні у нас?
От саме нація Розумієш, мене коли запитали український менталітет, що це таке? Я кажу, ну от що таке менталітет? Менталітет – це ж що, рукою поцупив? Ні. Не тварина, не людина, не ікона, не портрет. Страх замішаний на лінії. Ось і весь менталітет. Так от сьогодні менталітет, коли говориться про менталітет, я не говорю про націю, я говорю про тих людей, які асоціюють себе з нацією, гордою нацією, до речі, українців. От. А тих людей, які от, за якимись мотивами, хто пішов в зрадники, хто каже, що я вас ніколи не зрадив, але зрадив апріорі, хто ніби прийшов до влади, <laughs> але ж це всі українці. Так от страх і лінь щось поміняти, це якраз є найбільша наша біда. І коли сьогодні я кажу, що нація, ну не можна ж назвати нацією українців всіх бомжами, ну, наприклад. Або не можна сьогодні назвати всіх нацією героїв. Нація, яка у нас є дуже хороша особливість. Ми можемо сконцентруватися на добре діло. Так от, я чекаю тої концентрації. А те, що з того часу іноді думаєш, ну, розумієш, дуже добре бути паровозом. От такий, от ти паровоз, і ти там тянеш, а за тобою там всі сидять в вагонах і кажуть, ой, він там повільно пішов, він там краще пішов, не там зупинився.
Не там зупинився.
Знаєш, сидять і говорять, будемо так, замінимо це слово, яке я хотів сказати, в тих вагонах. От, розумієш? І
Діла нема.
хто ще не втратив честь в країні божевільних, запрошую на хрест, там нині місце вільне. На кожного Пілат і римляни на нервах, євангелістів ряд шикуються у чергах. Є вже гвіздки і спис, а ще вінок терновий. Я навіть відмолився за кожне ваше слово. Обабіч два хрести не будуть пустувати, такої висоти ще треба пошукати. Сьогодні день чудес, усім відкрите небо. Запрошую на хрест сьогодні замість себе. Так, це вірш, який війде в книгу «До неба і вище». Колись для себе я вибрав таке гасло, може романтичне, кожне слово діло, кожен вчинок честь. І коли я почув від того хлопця, якому повірили, він став президентом, що там кожне слово діло, о, діло, діло, давайте нам того діла.
Не словом, а ділом.
Да, не словом, а ділом. А в мене це гасло протягом життя. Кожне слово діло, кожен вчинок честь. І от коли я говорю, може хтось візьме його собі, Ти знаєш, бажаючих немає.
Черга не стоїть.
Черга не стоїть. І особливо до мене не біжать, що давай я це гасло візьму, тому що це гасло, яке веде від самопожертви до самознищення. У мене колись була така книга есеїв, саме відповідь про шляхи української нації, така журналістські речі. От, і вона називалась «Шлях від самостійності до самодостатності». Так от ми 20 років ідемо шляхом до куди? До чого?
Можна я промовчу?
О, і не тільки ти промовчиш. Тому що якщо вибираєш шлях від самостійності до самодостатності, то людина добра, перш за все, починає з себе. Англійці були дуже праві. Починай з себе. Якщо ти самодостатній, то ти є той, за яким або підуть, або якого підтримають. Але коли я сказав, що всі ми ходимо під, а беремо гроші в кого, то, вибачай мене, це слово самодостатність завжди виникає знаком питання.
Щоб в мене не було знаків запитання, я дуже хочу почути твій інструмент, який об'їздив масу фестивалів. Ти є автор концептуальних фестивалів по цілій Україні, ти є початок української бардівської пісні. А от можеш видати зараз з себе от те, що ти сказав, а скорше, що не сказав в тих питаннях, які звучали тут.
Знаєш, це взагалі важко зробити в одній пісні все це сказати, тому що коли я дивлюсь ефіри політикам, які дають такі диспути, вони проводять, диспут не про що і не для кого, ти розумієш, мене це просто іноді дивує.
Зрозуміло?
О. Але пісня, вона має обмежений час, і тому в обмеженому часі я спробую тобі це сказати. Не заплачу, не зневірюсь, не розкаюсь, не змирюся тільки з долею ніяк. Одного з найближчих друзів звали Каїн. Саме його у брати закликав я. Чорний брат, білий брат, хто спаситель, а хто кат. Чуєш, брате, чуєш, брате, нині важко розібратись, хто спаситель, а хто кат. Зазвичай тебе по друзях судять люди, хоча вчинки завжди з білого листа.
Бездоганні були друзі у Іуди, того самого, який продав Христа. Чорний брат, білий брат, хто спаситель, а хто кат. Чуєш, брате, чуєш, брате, нині важко розібратись, хто спаситель, а хто кат. І ще не сталось, ще не відбулось, і ще живому б'ють йому чолом. Месію мають зрадити ось-ось, і зробить це найближчий за столом. Чорний брат, білий брат, хто спаситель, а хто кат. Чуєш, брате, чуєш, брате, нині важко розібратись, хто спаситель, а хто кат.
Не вставай, там так добре, <laughs> мені з тобою.
Шлях, добре, але, чесно кажучи, шлях от розібратись він завжди є. Це неправильно. Я думав, ну, ти знаєш, це нікому не секрет практично, чому Україна не сталася як держава, тому що Україна повинна мати ідеологію. А ідеологія завжди, як не дивно, формується завдяки засобам масової інформації. Політик може щось сказати, але формування засобом масової інформації воно повинно бути. Якщо держава не має державних каналів, через які, власне, як поляки, наприклад, сусіди наші це роблять, не радіо, не державних каналів телебачення, то про яку державну ідеологію ви можете говорити? Тобто ви її просто не зможете навіть донести. Якщо хтось в глибинці десь мудре слово скаже, оп, а як її донесеш?
От ми зараз от переступили, як то кажуть, дату Висоцького, якого надзвичайно шаную. Я вважаю, що якби і Висоцького не було, то би і Союз, напевно, не розвалився, дякуючи його праці, мислення і так далі. Ти, гітара – це для мене якийсь певний образ. Скажи, будь ласка, чому українська держава не в стані була народити от такого велота з гітарою, як, скажімо, хоч Висоцький наполовину українець, батько з Києва, так?
Ну, якщо говорити так.
От. Чому от оця пісня, яка починалася в 90-х роках, Едуард Драч, Покальчук і так далі, чому це все завмерло? Нема що сказати, немає потреби? Чи просто всі зажиріли і сказали, все, баста, 90-ті закінчилися, ми пішли всі зараз от в попсу, в бізнес і так далі, і так далі. Чому от ти як останній з могикан для мене практично, але який не здається?
Це дуже просто, розумієш?
Я зараз написав такі речі, ну, починаю таку книгу «Мотиватори апостольських шляхів». Мотиватор апостольського шляху. І я думав над цим. Власне, що нам сьогодні, от ми завжди перманентно від виборів до виборів чекаємо там якихось змін. Але чекаємо на кого? Обов'язково ми чекаємо на щось таке, що прийде так, дядя Вася там, цар повинен все щось вирішити.
На дядю Васю.
В нас це закладено, за нас повинні вирішувати і за нас повинні обов'язково нами керувати. Так от, все так складно і просто. Настає вирішальний момент. Україна – релігія. Їй потрібен апостол. Їй потрібен апостол, не президент. Так от, якщо розібратися навіть в тих речах, що ми можемо сьогодні дати навпаки, навзамін політики і політиків, які абсолютно плутають політику держави і політику власних інтересів, над цим чомусь ніякий професор не захотів попрацювати добре і видати якийсь певний трактат, який вийде аж тиражем 100 примірників, і аж 100 чоловік його прочитають, і аж один йому дасть ще звання професора, там ще чергове. Розумієш? Так от, чому Висоцький якраз за відсутності ніші засобів вільних масової інформації вийшов на те коло, коли люди, так, коли була магнітофонна культура.
На люди, скажімо, на стадіони, люди і так далі.
А в 91-му році, коли народились українські барди, до речі, соціальні тексти, яких абсолютно того ж самого Покальчука, якщо брати соціальні тексти, або якщо в мене гротескова буває така гротескова більше філософська лірика, а покійний Стас, наприклад, він сатиру абсолютно, яку міг видати, і це була культова сатира, той же Андрій Панчишин. Так само це були люди, до яких дослухались, люди, які, власне, могли це зробити. У нас з'явилась куча ліриків цікавих, але чому їх власна держава, в принципі, як їх могли почути? Це сьогодні інтернет. Хтось дурне закинув. От я тобі чесно можу сказати, я це собі приговор такий пишу, держслужбовець, який не вміє користуватися, значить, <laughs> цим. Але це та комп'ютером.
Комп'ютером.
Але це добре. Хай я собі сьогодні цей краще приговор напишу, аніж ви собі кожен день його робите самі. Тому що, власне, Спотворювання культурних цінностей почало саме з розвитку неконтрольованості внутрішньої, не державної, а внутрішньої моральної контрольованості тих речей, які дається. Так от, в цьому плані мені в певній мірі повезло. Я не знаю, хто закидує в інтернет мої пісні. Але коли б'ється серце там і тут, і у нашому селі Єбют була на всіх рингтонах пісня, і це тільки завдяки, напевно, інтернету, а не завдяки тому маленькому тиражу, накладу, який видається той чи інший диск.
Сашко, ми зараз тут є на студії, і у нас завершується перша частина нашої зустрічі. В тебе є якась річ, якою би ти міг всім подякувати, бардам, колегам, які вже не живуть, або ті, хто ще працюють? Чи є в тебе якась така, знаєш, річ, яку би ти зараз заспівав, подарував нам і їм, і ми би поставили крапку в першій частині зустрічі? Чи нема?
Є.
Ану, давай.
Ти знаєш, що саме цікаве є? Просто добре, що ми з тобою не говоримо про питання. Мені взагалі подобаються подібні ефіри, коли не знаєш, про що говоримо далі. Ну добре. Але як не дивно, в свої 55 років я про це вже давно думав. Як не скошене жито, все моє покоління, мої друзі в граніті, але не на колінах, галасливі пророки з янголами на спинах прорали глибоко сірозем України. А яри на долонях прорала нам доля, кому кулею в скроню, чи петлею на волю, забуття чи безсмертя, не приходиш до тями, мабуть, легше померти, ніж ходити ярами. На дев'ятому колі всі нарешті зустрілись у розмовах з собою. Ми не наговорились, у розплющені очі впало сяєво Даждьбога, що яри стежки вовчі для людини ж дорога. Як не скошено жито, все моє покоління, наші друзі в граніті. Але не на колінах, але не на колінах.
Ну, я дякую тобі. <laughs> Перепрошую. Я думаю, що ми зараз поставимо крапочку в такій нашій 25-хвилинній зустрічі.
Що так швидко час?
Так. От, я вам дуже дякую, що ви були сьогодні. І думаю, що через тиждень ви вімкнете телевізор о тій самій годині. І ще раз зустрінемося з паном Смиком. Будемо говорити про любов, про дружбу і, напевно, про те, що життя – то є гарна річ, тільки дуже болить. На все добре, до побачення.